Ну і далі будемо говорити про демобілізацію. Те питання, яке ну неабияк хвилює перш за все тих людей, які перебувають на фронті вже не перший місяць, навіть не перший рік, дехто від самого початку повномасштабного вторгнення, а хтось і раніше. Так от, ще одну версію законопроекту про демобілізацію підготувала народна депутатка Інна Совсун. Про це вона заявила під час обговорення теми щодо важливості встановлення термінів військової служби під час воєнного стану. За словами Совсун, депута... чекати восьми місяців, поки підготують цей законопроект, недоцільно, тож її проект про демобілізацію передбачає можливість звільнення після тридцяти шести місяців служби з обов'язковим перебуванням на лінії зіткнення протягом року. Такі умови парламентарка назвала відповідальною позицією. А на запитання, хто замінить військових в разі демобілізації, Совсун відповіла, що перебіг призову не законодавча, а виконавча проблема. І нагадаю, що до другого читання з законопроекту вилучили норму про демобілізацію військовослужбовців після тридцяти шести місяців служби. Зробили це за ініціативою головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, який запропонував виписати норму як окремий закон. Ну, в парламенті пообіцяли напрацювати цей окремий законопроект про демобілізацію за вісім місяців. А тим часом у Міноборони обіцяють підготувати законопроект про демобілізацію раніше, протягом найближчих місяців. Зазначається, що відомство займатиметься цим разом з Генштабом.